двадцять перше червня. Львів. Місто вшанувало своїх героїв, зустріло своїх живих та далі відновлює себе і планує майбутнє. Львів попрощався з шістьма захисниками, серед них Віталій Римарук, зі сльозами, вдячністю та шаною. Але є й світло. Серед звільнених із полону львів'янин Зиновій. Його повернення – це промінь надії для кожного, хто чекає. Сьогодні зранку у Львові стартував перший благодійний забіг від Українського католицького університету. На старт вийшли майже тисяча учасників задля великої мети. Мета забігу – залучити тисячу доброчинців до стипендійного фонду УКУ. Кошти підуть на підтримку студентів, які змінюють країну, але не мають змоги самостійно оплатити навчання. Бігли за тих, хто вже діє. Волонтерить, допомагає, запускає ініціативи. Бо зміни починаються не завтра, а сьогодні. У центрі ендоскопії Львівського онкоцентру запрацювало сучасне обладнання. Це новий етап у боротьбі з онкопатологіями. У Львові спостерігається ясне небо, але вдень воно вкриється хмарами, які не зникатимуть до пізнього вечора. Мешканці міста спільно прибрали вісімдесят п'ять покинутих автівок. Місто дякує небайдужим. А в Стрийському парку нове життя. УКУ отримав приміщення колишнього кінотеатру «Львів». Тут відкриють освітньо-культурний простір. Культурна пам'ять повертається. У Львові відновили авторську мозаїку Богдана Сойки. Після скандального знищення її знову бачать перехожі. А на Урбан Форум архітектори зі всього світу шукали нову форму для українських міст після перемоги. Безпека на дорогах під загрозою. На Стрийській мотоцикліст збив одинадцятирічного хлопця. На щастя, дитину врятували. Аварії, знеструмлення, перекриті вулиці, міська інфраструктура знову не витримує навантаження. Тиша на Личаківському то як дзвін. Поле Марс продовжує зростати, білі прапори нагадують – війна не закінчилась. Медицина теж не стоїть на місці. У Львові завершили реконструкцію перинатального центру. Тепер реанімація новонароджених за найсучаснішими стандартами. Біля військового госпіталю облаштували простір для маломобільних пацієнтів. Скандал у структурі охорони суддів затримано високопосадовця на хабарі. А львівський благодійник ошукав військових на понад мільйон гривень. Цей тиждень – ще один день боротьби. Зі злом, байдужістю, втратами. Але й день пам'яті, сили, віри і повернень. Львів живе, Львів тримається.